Вітаю, друзі! Сьогодні до нас на розмову завітав захисник львівських Карпат Ігор Дуць. Ігорю, доброго дня.
Добрий день.
Знаєте, так перефразовуючи фразу, що шляхи футбольні незбагненні. Вихованець футбольного клубу Львів, який був капітаном Руху, підписує контракт з Карпатами. Як, власне, в вашому житті поєднались ці три команди?
Ну, бачите, як в житті буває. Я сам з Львівщини, з Нижанкович, і ніколи би не міг подумати, що буду мати можливість виступати за найкращі команди Львівщини. І в тому числі Карпати. Тому що коли я був ще маленький, то була єдина команда, відома на всю Західну Україну. І я з батьком, будучи ще в школі, він мене привозив на стадіон. І я просто сидів і дивився на пусті трибуни і мріяв попасти на великий футбол. Потім ми їздили на футбол вже Карпати збірної України в ті часи навіть виступали на стадіоні Україна. І так мені то в серці закарбувалося. І тепер, слава Богу, так сталося, що я маю можливість вдягнути зелено-білу футболку.
Раніше такі нагоди у вас були, тобто десь на дитячому рівні, чи, можливо, Карпати цікавились вами, чи це перший раз, коли був предметний інтерес і ви зразу підписали контракт?
Мабуть, це був перший раз такий предметний інтерес, і мені дуже приємно, що так сталося.
Про ті матчі, про які ви відвідували з батьком, дитиною, чи є щось таке, знаєте, що дитячу таку пам'ять врізалося, якісь особливі емоції, що найбільше запам'яталося, який матч?
Найбільше запам'ятався матч збірної, мабуть, коли грали проти, мені здається, що Україна проти Грузії.
Коли 2-0 виграли.
2-0, так. І я перший раз побачив, що на футбольному матчі може бути стільки людей, тому стадіон тоді був забитий. А також запам'яталося, ну, я тоді по телевізору дивився, коли Карпати грали в Лізі Європи.
Якщо не враховувати казахський ваш період, то ви гол ворота Діназа перервав ваше таке чотирирічне гольове мовчання, не забивали до цього, ви захисник за амплуа. Пригадайте, будь ласка, свої емоції, коли вдалося заштовхати цей гол ворота Діназу, який в підсумку вийшов переможним, ви йдете на кутовий, як далі розгортались події?
Наскільки я пам'ятаю, був стандарт, у нас було дуже велике скупчення гравців, і ми навіть не до кінця зрозуміли, хто в той момент забив гол. Тому радісніше було від того, що команда наша перемогла, тому що ми в цій грі реально заслуговували, особливо в другому таймі, бо перший тайм ми не дуже добре грали, а в другому таймі переломили хід гри і вдалося забити гол. І це найголовніше, що ми довели нашу гру до перемоги.
Врешті гол записали на вас. Контакт з вами був саме перед лінією останній?
Так.
Тобто ви забили?
Я, мабуть, на самій лінії.
Ну, Угу. Період в Русі подарував вам можливість зіграти в прем'єр-лізі. От якщо теж кожен футболіст до чогось прагне, ви відчули смак прем'єр-ліги. Що особливого в цьому турнірі і наскільки ви зараз концентровані на тому, щоб виконати завдання з Карпатами вже вийти в елітний дивізіон?
Я думаю, що кожен гравець в Україні, та й, мабуть, в своїй країні мріє зіграти в найвищому дивізіоні своєї батьківщини. Тому це також була моя мрія.
Я дуже радий, що мені вдалося це досягнути з Рухом. Не так багато я зіграв там ігор, тому всім нам хочеться, і мені особисто також повернутися туди з Карпатами і вже попробувати все заново.
В середині лютого ви підписуєте контракт з Минаєм ще до повномасштабного російського вторгнення. Ви мали шанс зіграти в прем'єр-лізі. Чому далі не склалося з Минаєм?
Ми повернулися в Україну 22 лютого, і 25-го повинні були починатися чемпіонат, а 24-го почалася повномасштабна війна. І на той момент було в плані футболу, та й у всьому, велика незрозумілість, як воно далі буде. Нас їх відпустили додому, і ми місяців 3 були вдома, і, мабуть, в той час багато чого змінилося. Таке, ну, все заново сталося. І ми вирішили з сім'єю повернутися по варіант з Карпатами, і це, на нашу думку, найкраще, що могло статися в плані футболу.
Зараз захист Карпат виглядає так досить стабільно. Валерій Болденков, ви, Дмитро Махнєв або Олег Лень. Особливо, що стосується пари з Болденковим, ви разом викликали з молодіжну збірну. Зараз ще певний період часу в певних матчах грали один проти одного на рівні «Динамо», «Шахтар» юнацьких команд. Що скажете про Валерія, наскільки ваша така взаємодія, можна сказати, десь до певної міри автоматична?
Так, ми знайомі вже дуже давно, ми однолітки і перетиналися з самого дитинства і разом виступали за юніорські молодіжні збірні, тому знали один одного, плюс на зборах зіграли багато ігор разом, ще більше перетерлися і можу сказати, що дуже кваліфікований футболіст, як і інші наші гравці, тому в плані розуміння і гри в обороні з ним все супер, все нормально. Просто будемо ті огріхи, які є невеличкі, далі вдосконалювати і старатися, щоб взагалі було поменше помилок в захисті.
Якщо вести мову загалом про команду, з ким найбільше спілкуєтесь, можливо, когось ще знали ще раніше, ніж Валерія, хто є вашим другом в команді і товаришем?
Знав раніше Амбросія Чача, тому що теж ми одного віку, так.
По молодіжці, так?
Знав хлопців старших, з Дениса Кожановим виступали в Маріуполі деякий період, і багато хлопців заочно знав, тому що, в принципі, в футболі всі один одного, якщо не особисто, то заочно десь перетиналися, познайомилися ближче, в колективі все добре, команда дружня, питань ніяких нема.
Ігорю, ви народилися в селі Нижанковичі, невеличке, та, до 2000 населення. Дитячі роки, пригадайте, будь ласка, чому саме футбол, як ваша пристрасть до футболу, що розпочалася?
Так, я народився в селищі Нижанковичі на границі з Польщею, і коли пішли в школу в перший клас, у нас однокласника батько набрав футбольну секцію, і майже нас весь клас пішли до нього на секцію. І так ми з першого класу разом тренувалися, їздили на всякі змагання. І від того часу футбол був нашою нероз'ємною частиною школи. І тому від того, напевно, все і почалося.
Ваше запрошення в Шахтар, ви про це перші дізнались, сказали батькам про те, що є такий варіант. Як це все виглядало?
<clears throat> Однієї зимового вечора татові набрав селекціонер футбольного клубу «Шахтар» і запропонував приїхати з сином на перегляд в Донецьк. Це була зима, і ми вирішили попробувати цей шанс. І тато мене завіз в Донецьк, але вже весною. Там я перебував тиждень на перегляді, тренувався з командою, ми поїхали додому. І під час літніх канікул також набрали батькам і сказали, що з 1 вересня зібрали документи в школу, і ми переїхали в Донецьк.
Інша частина країни, ви ще в школі навчалися. Як мама це сприйняла, чи не було в неї, знаєте, таких бажання вас залишити вдома?
Та важко було, важко було і батькам, і мені було важко, тому що я такий більше не є відкритий зразу до всього, такий більше хлопець, який в собі тримаю і не розкривається, і так адаптується важко. Тому мені було важко, батькам було важко, але я розумів на той період, і ми з <clears throat> батьками вирішили, що щоб я потім в майбутньому не жалів, що я не використав можливість поїхати і попробувати. Просто попробувати, як воно піде.
Ви колись сказали, що період в Шахтарі загартував вас там, в чоловічому аспекті, в плані характеру. Були ситуації, коли доводилося за себе постояти, десь поборотись, скажімо так, не тільки на полі?
Та ясно, що було, тому що хлопців багато, хлопці різні. Ми жили всі разом, і старші, і молодші, і бували ситуації не тільки на футбольному полі, а й в школі, і за межами. Тому я думаю, що зростаючи в чоловічому колективі, це також добре для хлопців, тому що загартовується характер, і ти розумієш, що ти мусиш вміти постояти за себе, і багато ситуацій тебе закаляють і роблять сильнішим.
Ви багато пройшли і дійшли аж до першої команди Шахтаря, в час, коли там одні майже легіонери були, мінімум українців, хоча позиція захисника все-таки в Шахтарі була така комплектована українцями. Пригадайте, будь ласка, от момент, вас запрошують до тренувань з першою командою. Що відчували на той час?
Ну, переважно, коли хлопців підходять до віку молодіжного складу, то часто бувало, коли були паузи збірних або зборів, то залучали до першої команди, брали на збори, на тренування. Тому, звичайно, що було дуже приємно одночасно, а з другої сторони і так хвильовано, тому що ти розумів, що то за рівень цієї команди, і мусив на тренуваннях просто викладатися по максимуму і надіятися, що добре, добре потренуєшся, щоб створити якесь враження на тренерський склад. І так молодий, пам'ятаю, ми всі так старалися на тренуваннях, дуже хотіли показати свої якісь якості, і дуже нам було приємно, що ми мали можливість тренуватися з першою командою.
З Мірчі Луческу були хоча б якісь індивідуальні бесіди, хоча б діалоги якісь в процесі тренувань, підказки від нього персонально вам?
Так, він підказував всім, і він, от ми навіть потім вже з хлопцями розмовляли, він знав, якщо може не по іменам, то по прізвищам всіх, кого він брав з молодіжного складу чи потім з Ю-19. І він так само залучав їх до теоретичних занять, до тренувального процесу, і підказував, і коли треба було, і кричав. Просто всі розуміли на той момент, який рівень Шахтаря, і що попасти туди не так просто, і при всьому бажанню, напевно, природньо так є, що не всі попадуть, тому що футболістів багато, багато молодих футболістів, і не всі затримуються в першій команді, тому що, можливо, хтось не попадає під той рівень, можливо, тренер не бачить щось в ньому, але от сама можливість просто тренуватися з ними і відчути себе, що ти маєш можливість тренуватися з такими гравцями в такій команді, то вже було дуже приємно.
Фред, Дуглас Коста, Алекс Тейшейра, Бернард, ну, золоте покоління бразильців в Шахтарі. Перше, чи складно було забрати в м'яч в них, і друге, чи не було боязні десь травмувати, оскільки ви розуміли, що ці гравці визначають гру Шахтаря?
Боязні травмувати не було, то точно, тому що я пам'ятаю, ми тренувалися, молоді пацани, якщо ми будемо ще боятися в боротьбі або відібрати м'яч, тоді чим ми можемо себе показати? Ну, тому що у нас техніки, як бразильців, нема там Треба грати було на своїх якихось там якостях, які природні українці мають. А от що мені запам'яталося з першого тренування, от був момент, коли на тренувці, от Дуглас Коста, я пам'ятаю, я такого ще просто в житті не бачив, він просто брав, грали в футбол, і він, ну, там на півполя, він обіграв захисника, і вже от воротар виходить сам на сам, він зупиняється, чекає, поки захисник вернеться, і він ще раз його обводить. Тобто я собі так розумію, що от бразильці, вони, напевно, вони от як в дворі грали на тренуваннях, вони от просто получали таке задоволення, що деколи забували про те, що це, ну, їхня робота, а більше інколи вважали це за своє хобі, і вони получали того кайф.
Ви грали, наприклад, з Дмитром Чигринським, з іншими футболістами. Еталонний центральний захисник для Ігоря Дуця. Хто він, чи є якийсь збір якостей, чи, можливо, на рівні європейського футболу є футболісти, які вам імпонують?
Ну, як еталона такого, я не можу сказати, але є футболісти збір якостей, як ви сказали, які мені подобаються. На той момент в Шахтарі мені дуже подобався Олександр Кучер. Можливо, так багато з людей би його не виділило, але він для команди і, ну, дуже багато допомагав і своїм підсказом, і діями на полі. І от я рахую, що от Ракицький так добре заграв завдяки і в тому числі Кучеру, який виконував всю майже роботу в обороні, відбирання м'яча і дуже важливою підсказом і направлянням того ж Ракицького. Також ну, всі мали якісь якості сильні на той момент. І Іщенко Микола, і Чижов, і, ну, звичайно, Дмитро Чигиринський, і Кривцов молодий, так.
Кривцов.
Також дуже, дуже допомагав і дуже сильно себе показував тут Тарас Степаненко, навіть тоді він, ну, було дуже видно, що це дуже якісний футболіст, і він по праву заслуговує, ну, стільки ігор зіграти і на такому рівні стільки років. Молодці, молодці. А от захисники так, дуже сильні були і було можна дуже багато в них навчитися.
Ігорю, значну частину свого життя ви провели в Маріуполі. Місто зруйноване Росією. Яким воно залишилось в вашому серці? Якісь, можливо, улюблені місця, вулиці маєте?
Ну, Маріуполь то також от дуже болить серце всіх українців, і мене теж, тому що я мав можливість там 2 роки жити. І можу сказати, після того, як я поїхав з Маріуполя, я завжди мріяв і дуже-дуже хотів от переїхати туди просто там чи на виїзд от з іншою командою, і просто піти в ті місця, прогулятися, де я був. Тому що я тільки згадую його, ну, з такою ностальгією, мені там дуже подобалося. І Бачите, як сталося, що вже, в принципі, міста нема, але все одно вірю, що пройде якийсь час, і я буду мати можливість приїхати там і знову прогулятися по українському Маріуполю.
Кажуть, що протягом останніх років воно змінювалось, десь таке індустріальне місто, яке от здобувало свою красу, скажімо так, розвивалося. Чи помітили ви це, можливо, в розмовах з іншими людьми, чи ще за тих 2 роки, які ви тоді мешкали там?
Процвітало місто, дуже процвітало. Було видно, що воно з такого індустріально радянського переростає в таке українське, навіть європейського стилю. Тобто і багато кафе, і парків, і ресторанів, і алей, ну, дороги, магазини, все набувало такого гарного сучасного вигляду.
В Маріуполі ви грали разом з Рустамом Худжамовим, він ще в Шахтарі теж певний період часу ви разом провели. Футболіст унікальний для нашого спорту, людина, яка багато допомагає Збройним силам України. Чого ви, як молодий партнер, почерпнули в Рустама?
Ну, Рустам Худжамов великий футболіст, велика людина. Мені так ще повезло, що я на базі один період жив з ним в кімнаті, і я просто деколи поражався, що в людині вже там за 35, напевно, було, а вона весь час читає, весь час щось вчиться, весь час допомагає іншим молодим, дуже відповідально ставиться до роботи, до тренувань, допрацьовує. Тобто за любою порадою кожен міг до нього прийти. Його вважали реально таким ватажком, він був капітаном і дуже серйозною персоною для команди. І, напевно, і для всіх команд, де він грав і де він, <laughs> в яких колективах він був.
В вашому житті вже був легіонерський досвід, період в Казахстані. Загалом, чим вам сподобалась країна, що такого особливого там було?
Цікаво було, тому що завжди хотілося попробувати себе також побути десь легіонером і побачити, як то непросто чи просто жити в іншій країні, де все інше. Тому досвід як життя, так і гри в Казахстані був дуже потрібний, дуже цікавий. Багато зрозумів ставлення тепер, коли, наприклад, дай Бог, настануть часи, будуть приїжджати легіонери в Україну, що їм також нелегко є. Багато побачив відмінностей і в житті, і в мисленні людей. Також і нові знайомства, нові друзі, нова кухня, нові якісь історії. Тому можна записати тільки в плюс, як і в плані побуту, життя, а також в футболі.
Як до легіонера до вас були подвійні вимоги і стандарти, десь ви відчували, що ви повинні бути на голову вище, ніж місцеві футболісти?
Ну, слава Богу, в мене в команді нас було троє українців, тому нам було трохи легше, але я думаю, що так, що вимоги до легіонерів Бо ми, українці, рахуємося в Казахстані легіонерами, а от інші національності колишнього Радянського Союзу не рахуються легіонерами. І тому вимоги були, в принципі, рівні, але завжди ми розуміли, що до нас більше може бути претензій, якщо щось не так.
Саме місто Кокшетау, яке представляє Окжетпес, чи, можливо, якісь інші місця, міста, що найбільше вам десь вразило вас в плані туристичних поїздок і того, що запам'яталося?
Ну, як на мене, Казахстан, ну, це дуже велика країна, степи, мало населення. От найгарніше місто, напевно, Алмата. Гори, ну, дуже гарна місцевість і сама архітектура. Ну і Астана, столиця, як міні-Дубай, тобто збудована для того, щоб, напевно, показати світові, яка картинка Казахстану може бути. А всі решта міста, то такі, ну, я не жив в Радянському Союзі, але то, що бачив на картинках, оце от, така архітектура, таке життя, така ще навіть і ментальність. Але казахи теж <clears throat> вже йдуть вперед і відлучаються від російського, і мають свою мову, свої звичаї. І також, я думаю, з часом вони прийдуть до того, що вони незалежні, і вони народ Казахстану, а не якась там частина іншої країни.
Ігорю, у вас є такі кілька хобі за межами футбольного поля. Одне з них – це англійська мова. Знаю, ви зі школи ще почали цікавитись, почали так активно вивчати. Як у вас зараз успіхи з іноземною?
Зараз єдине, що мені бракує, це практики. Напевно, то найбільша проблема, але, слава Богу, є багато матеріалів і інтернет, і книжок, в які можна самостійно вивчати, покращувати і не забувати. Тому стараюся використовувати вільний час, щоб не забувати, а то і вивчати нове, нове, нове.
Якщо в більшості футболістів освіта переважно така спортивна профільна, ви, здається, навчались в Горлівці. У вас був період, коли ви теж вчили англійську мову, так?
Так. Після школи я закінчував Донецьку школу, і так як в мене не було змоги поступити на денну форму навчання через футбол, то в Горлівці був інститут іноземних мов, і там я поступив після школи на факультет англійської мови, де навчався заочно і приїжджав на сесії. Тому що дуже хотів, крім спортивної освіти, мати освіту, вивчаючи якусь іншу мову, яку я дуже любив і хотів покращувати її, тому поступив на англійську мову і Слава Богу, це те, що мені подобається.
Тобто, ну, знаючи вас, виглядає так, що ви не для галочки це робили, так, ви ще крім того вчились, навіть коли здавали екзамени, сесію, то це було так максимально ґрунтовно, напевно.
Так. В той період, коли я був і в Донецьку, і потім в Маріуполі, і в Львові, то старався завжди два рази в тиждень брати додаткові заняття і ходити, відвідувати факультативи, тому що завжди хочеться чогось більшого, і якщо ти не вчиш мови, вона забувається. І мені то подобалося, я використовував свій вільний час, напевно, так, з користю.
Навчання в школі теж не завжди є час, особливо в того, хто професійно займається спортом, футболом. Ви теж жодним предметом не мали проблем, тобто ви так максимально активно займались навчанням ще.
Не можу сказати, що я максимально всі уроки вчив, але старався не закидувати. Якийсь час приділяти школі теж, особливо, я пам'ятаю, що вставав перед школою десь за годину-дві і тоді робив домашнє завдання, бо після тренувань і школи вже не мав сили, рано лягав спати. Тому просто старався не закидувати і якісь загальні теми вивчати і не забувати, тому що на той період часу ніхто не знає, коли ти молодий, перспективний, чи в тебе вийде щось з футболом, чи не вийде. А так, якщо ти в школу не будеш ходити, не вчитися, і потім, не дай Бог, щось з футболом не станеться, то важко буде. А так робив для того, так як мені батьки рекомендували, щоб крім футболу ще й багато іншого. І треба кожен період часу використовувати максимально.
Чи задавали ви собі запитання, якщо б не футбол, то що тоді, яка сфера вам була б близькою по духу?
Ні, чесно, я собі не задавав такого питання. Я не знаю, чим би я займався. Напевно, пішов би десь в університет чи в інститут вчитися, а там вже як Бог би дав. Але, слава Богу, що так склалося, що дякуючи Богу, мав можливість професійно займатися футболом. Але можу сказати, що тепер розумію, що футбол не будеш вічно грати, треба думати про майбутнє. Тому треба, поки є здоров'я і можливість використовувати той час максимально, а далі і навіть тепер щось вже починати навчатися, щоб потім легше було перейти в іншу сферу життя якусь.
Тобто ви не виключаєте можливості, що далі ви не станете тренером, тобто і взагалі в футбольній сфері не будете працювати?
Хотів би залишитися в футболі, але не знаю, як воно складеться далі. Дай Бог, щоб саме головне, щоб був мир в Україні, а далі то вже буде набагато легше.
Ви є тим футболістом, який дуже любить читати. Колись ви в одному з інтерв'ю розказували, що по 40 хвилин щодня ви виділяєте час на читання. Звичайно, що це йде для душі скоріше, а не якийсь обов'язковий момент. Як вас зараз, чи знаходите ви нагоду і час для читання?
Зараз менше, то що в нас в сім'ї з'явилася дитинка рік тому і не так вже часто знаходжу якийсь час для читання, але при можливості, чи на зборах, чи коли вдома дитина спить, то стараюся читати. Я не можу сказати, що я якийсь заїдливий читач, але якийсь час щодня або що в декілька днів, то хочеться присвятити книжці, просто щоб відпочити.
Ви колись сказали, що читаєте багато про психологію, читаєте такі речі для самоаналізу, покращення себе. Чи зараз, скажімо так, яка література вас, от останні якісь книжки, яка у вас поруч лежить біля ліжка?
Ви знаєте, останнім часом, напевно, більше читаю чогось українського, якихось українських романів, менше вже читаю психологію, тому що дійшов до висновку, що всі ці книжки, можливо, написані різними стилями, різними словами, але суть в них та сама. І чомусь тепер мені до душі ближче якісь українські романи, українські художня література, щось такого.
Щось з останнього з класики, чи є така книжка, яка вам десь запам'яталась?
Ну, я можу сказати, що моя любима книжка, яка мені дуже-дуже зайшла, це «Шантарам», напевно, всі його чули і читали, то я її перечитав дві частини, напевно, разів два, і вона на мене справила дуже велике враження. І жінці, і батькам дав також читати, то вони їм також, напевно, це, якщо спитати топ-3 книжки, то вони також назвуть її в тому числі.
Ви вчите англійську, читаєте це все крім футболу. Чи є у вас якісь такі там незакриті гештальти, кудись поїхати, щось ще нове дізнатись? Чи маєте в планах, в перспективі якісь такі сфери, де би хотіли себе спробувати?
Я дуже люблю подорожувати, так як зараз війна і не до подорожей, але мрію, що коли настане мир, Україна переможе і все буде добре, то ми обов'язково з сім'єю чи з друзями десь поїдемо відкривати нові місця.
Ви рахували кількість країн приблизно, де ви були?
Не рахував, але от пам'ятаю, коли був по збірних юніорських, мав можливість і по змаганнях по футболу, то була велика кількість європейських країн. Також, як був менший, вчився в школі, у нас була програма, і ми відвідували Сполучені Штати Америки. А потім вже з друзями то трошки їздили і на море, і мали можливість побачити якісь нові країни.
Головна країна, в яку би хотіли зараз поїхати, якби мали можливість, от, куди би взяли квиток?
Якщо помріяти,
Так.
Напевно, Індія. Напевно, Індія. Мені щось так подобається от по слухам, по відгуках, навіть не сама там природа, а просто от люди, що вони багато бідних там є, багато багатих, але вони всі якісь добрі. От. І мені здається, що наші українці щось мають теж спільного з тим, тому що які би там незгоди чи негаразди в нас були, але більшість з нас, а якщо не всі, то вони мають добре серце. Щось таке.
Ігорю, дуже сподіваюся, що Карпати вийдуть в Єврокубки через 2 роки. Ви зможете поїздити по європейських країнах з Карпатами, ну і настане мир, ми переможемо, і ви теж будете подорожувати. Дякую вам, що знайшли час.
Дякую, дякую.